Доброго дня, мої малята! Подивіться, який у нас чарівний теремок. Давайте подивимось, хто ж в ньому мешкає. І відгадайте, хто де живе. Ця тварина мешкає над півником. Це в нас хто? Хто над півником в нас мешкає? Кіт. Ця тварина живе над каченям. Дивимось, де в нас каченя? Ось каченя. А хто живе над каченям? Це в нас коза. Ця тварина мешкає під мишкою. Де в нас мишка? Ось мишка. А хто живе під мишкою? Дивимось. Ведмідь живе під мишкою. Так. Ця тварина живе під козою. Хто живе під козою? Подивіться, будь ласка, уважніше. Хто живе під козою? Каченя. А ця тваринка мешкає між півником і козою. Півник і коза. Хто між ними живе? Так, кіт. Ми жильців розселили. А зараз треба дізнатися і по домівках їх заселити. Так. Зараз прибираємо наших мешканців і будемо їх засіляти заново. Півник буде жити на третьому поверсі зліва. Так, де наш півник? На третьому поверсі зліво. Так, зліво. Ось, на третьому поверсі. Мишеня буде мешкати на другому справа. Так, мишеня на другому справа. Так, ведмідь на другому зліва. На другому зліва. Бджілка на першому справа. На першому справа. Бджілка. Цуценя на третьому справа.
На третьому справа. Вівця на першому зліва. На першому зліва. І на останньому, на самому четвертому поверсі буде в нас мешкати каченя. Ось заселили в домівки. А кожний вечір наші тваринки люблять влаштовувати концерт. Кожен співає свою улюблену пісеньку. Давайте співати разом з ними. Як каченя буде співати? Кря-кря-кря-кря. Як півник буде співати? Кукаріку, кукаріку. Як мишеня. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. А бджілка бжжж. А цуценя гав-гав-гав. А ведмідь рррррр. Ж, ши, ж, ши. Які цукерки добрі. Зусу, зусу. Не впускають в дім лису. Ла-ра, ла-ра. На горі стоїть гора. Ти-ди, ти-ди, я знайшов твої сліди. Си, з, си, з, стало сумно без кози. Се, зе, се, зе, я зірвав трави козе. Ри, ли, ри, ли. Прилетіли лелеки. Ша-жа, ша-жа. Ми знайшли їжа. А зараз знайдіть, якому жильцю підходить цей слог. Дивимося уважніше. Мя, мя. Так, це підходить нашому котику. Так. Кря, кря, кря. Так, це підійде нашій качечки. Бе. Це підійде нашій вівці.
Пі-пі-пі-пі-пі. О, ведмедику підійде? Ні. Ку-ку. Ні, не підійде. Ме. Тоже не підійде. Бж. М-м. Га. Ні-ні-ні. Ні, ведмедику, тут немає для тебе. Так, дивимося, що ж підійде нашій козе. Бе, ме, ме. Де наша ме? Ось, ось вона де. Так, цим знайшли тваринкам. Щас далі знайдемо. Так, ось півник. Півник у нас робить пі-пі-пі-пі. Ні. Півник робить га. Ні. Півник робить бж. М-м. А ку, ку, ку. Так, робить. Кукаріку він робить. Підходить нашому півнику. Так, наша бджілка. Бджілки підійде? Пі-пі. Ні. Га-га-га. Ні. Бж. Ні. Бж. Ні, не підходить. Так, підходить. Ось наші бджілки. Так. Підходить мишенятко. Га-га-га. Ні, не підходить. Пі-пі. Так, підходить. Ось мишенятко твоє. Ось ми і з завданням впоралися. Дякую за увагу!